Доброго дня, я Григорович Ігор, учень 8 класу Криворізького ліцею №129. Вогонь потрібен, аби приготувати їжу, зігрітися та висушити речі. Це питання набуло нової актуальності під час воєнних дій на території України. А для полегшення процесу займання дров використовують розпалювач. Зараз я тримаю в руках наш зразок. Я його надриваю з однієї сторони по радіусу, підпалюємо наш розпалювач. Тож тема нашого дослідження – виготовлення розпалювача багаття в домашніх умовах та доведення його ефективності. Мета – виготовлення власного розпалювача багаття в домашніх умовах та порівняння його ефективності з промисловими зразками. Для реалізації дослідницької мети були визначені такі завдання: вивчити різновиди розпалювачів багаття та виготовити свій власний, розробити критерії та порівняти ефективність з обраних зразків, провести апробацію найефективнішого розпалювача багаття в польових умовах. На екрані ви бачите предмет та об'єкт нашого дослідження. Гіпотеза. Розпалювачі вогню, які виготовлені в домашніх умовах, будуть більш ефективними у порівнянні з промисловими зразками. В процесі роботи ми вивчили, які є види розпалювачів багаття на ринку України. Ми розглянули декілька методик приготування розпалювачів в домашніх умовах. Ми виділили ряд недоліків даних зразків, а саме собівартість від 3 до 50 гривень за один розпалювач, деякі рідкі, а значить їх легко розлити, крім того, вони пожежонебезпечні. Швидко згорають, не даючи багаттю повноцінно розгорітися, екологічно небезпечні, деякі незручні у використанні. Наше дослідження складалося з декількох етапів. Перший етап – пошук найбільш доступних промислових розпалювачів вогню, перший, четвертий зразок з таблиці номер 1. Другий етап – виготовлення саморобних розпалювачів, п'ятий, десятий зразок за основу ми обрали ватні диски, мотузку та тканину з натурального та штучного матеріалу та просочували їх парафіном. Третій етап – планування дослідження. Ми обрали 4 критерії та розробили умовні позначки. Четвертий етап дослідження – ефективності розпалювачів багаття за різними критеріями та заповнення таблиці в щоденнику досліджень. Подивіться, будь ласка, на екран, перед вами результати всіх наших досліджень. П'ятий етап. Вивчивши отримані результати, ми створили власні варіанти розпалювачів для багаття. 11, 13 зразок у таблиці номер 1. Як бачимо, вони отримали максимальну кількість балів. Шостий етап нашої роботи – апробація. Створені зразки були передані військовим. В процесі роботи всі завдання виконано та гіпотеза підтверджена. На основі наших досліджень було встановлено наступне. Саморобний розпалювач на основі ватного диску. Перше – безпечний для здоров'я, безпечний для навколишнього середовища. Друге – взаємодія з будь-яким твердим паливом. Третє – зручний та компактний, що спрощує зберігання. Четверте – стійкий до вологи.
П'яте, має низьку собівартість. Та також наші зразки пройшли апробацію в польових умовах. Пропоную вам відеозвіт від військових.
Таня, дуже дякую вашому сину за гостинці, які він передав. Ми там перше відео записали загальне, це окреме для хлопців, які нам допомагають. Якщо я не пам'ятаю, його Ігор звати. Він особисто підписав для мене. Підписував прапор хлопцями. Він передав штучки, які сам зробив, розгораються прапором і концептами Гулівер. Йому дуже велике дякую, що пам'ятає, ми також його пам'ятаємо. Вони нам реально знадобляться. Наразі ми на сході, погода тут на жаль, не завжди балує. Десь був сніг і десь дощ.
Так, дякую за перегляд відео. Також я хочу доповнити те, що наш розпалювач ще досі горить і буде горіти близько 20 хвилин. Дякую за увагу.